Зараз подивимося, яка ситуація в цьому вулику. О, дивіться, бджоли вже сюди поперли. Я думаю, вони вже корпуса ці обсиджують. Так, а ну-ка. Що тут? Меду тут іще немає. Але вони вже сюди полізли, значить, це чудовий признак. О, щось рамка така велика. А, тут мед був, походу, то вони його виїли. Ну нічого, ще тільки зовсім недавно почалася гарна погода, тому все ще попереду. Таке зараз. Ну да, рамку нема сенсу перевіряти. Зараз побачимо, що тут у нас з вощиною. Сюди поставив корпус. Таке вощину ще не потягнули, але нічого. Сімейка тільки. О, вощину потягнули нібито. Я не пам'ятаю, чи це рамка вже була з сушкою, чи це потягнули. Ну, вроді би, не пам'ятаю, потягнули чи не потягнули. Ні, це вже вроді як потягнута рамка. Чудовий признак. Значить, з цією сімейкою все буде добре. Це точно була з сушкою. Ну, цю ще не потягнули, але я думаю, що потягнуть. А тут далі дивимось. Заберемо до сюди цеглину. Я тут їм давав мед, вони його ще не виїли. Нічого. Ну, бджоли таке є трохи. Тільки я не впевнений, що ця сім'я дуже сильна. Ну да нічого, вона в цьому вулику прижилась. Зараз ми все з вами побачимо. О, вроді як женуть розплід. Зараз побачу. Щось не бачу. Трохи вулик неправильно зроблений, ну нічого, потім його щось буду думати, як його трохи переробити. Так, зараз. По розплоду тут слабо, матка ще не почала вроді би так буйно сіяти. Ну да нічого, то вже таке. А воно де бачу, є молодий розплід, трохи, але є. Ну, матка тут є, треба просто годувати їх краще. По кормам трохи слабо, але я їм давав недавно. Таке, ну тут воно де розплід є, білий. Коротше, я вже не бачу сенсу щось ще з ними тут робити. Зараз просто залишу все як є. І нехай вони далі розбираються. Саме головне, що розплід є, бджоли в цьому вулику прижилися. Ладно, з вами хто куди, я на пасіку. Зараз буду ще робити відео.